Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, погляньте, кого ми з вами сьогодні зустріли? Та це ж Оленка. Оленка, доброго дня! Щось ти, дивлюся, засумувала. Що трапилось? Розкажи нам.
В нас дітки граються на майданчику з м'ячиками, а в мене нема м'ячика. Я теж хочу погратися. Що мені робити? Може, ви мені допоможете якось? Підкажіть, будь ласка.
Оленко, якщо ти звернешся до своєї матусі, ви обов'язково підете до крамниці, де продаються м'ячики. Так. А щоб ти їх змогла швидко знайти, ми тобі покажемо, як виглядають м'ячики на полицях, щоб ти швидесенько-швидесенько знайшла їх. Добре, Оленка? Ну що, дітки, готові працювати? Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно ось такий картон у мене, пластилін різних кольорів. Ми спочатку з вами будемо робити полички. Бо м'ячики там у нас де будуть лежати? На полиці. Для цього беремо шматочок пластиліну і розминаємо як правою, так і лівою долонькою, пам'ятаємо, так? Ми його розділяємо на дві частинки, знов розминаємо та будемо скочувати ковбаски. Ось так. Це будуть наші полички. Ось у мене вже одна є поличка. Трішки натиснемо на наш пластилін. І ще одну поличку зробимо, так? Бо м'ячиків може бути багато, дітки. Ось іще ми зробимо ще одну полицю. Ось так. І притискаємо трішечки його. А м'ячики ми будемо робити якої форми, дітки? Так, круглої. Нам потрібно від великого шматочка відірвати менший шматочок. І також розминаючи і правою, і лівою долонькою, ми будемо скочувати м'ячики. З цим завданням ви швидко-швидко впораєтесь, бо ви це в мене вмієте. І так різних кольорів. Ось так, подивіться.
Ось я вже червоний. Між долоньками скочуємо. І у нас ось такий м'ячик виходить круглої форми. Дітки, погляньте, скільки в нас вийшло м'ячиків. Давайте їх порахуємо, скільки ми з вами зробили. Один м'ячик, два, три, чотири. Всього чотири м'ячика. Дітки, а я вам пропоную потрапити до іграшкової крамниці і подивитися, чи Оленка швиденько знайшла, де знаходяться м'ячики. Ось, дітки, наша Оленка швидко знайшла м'ячики у іграшковому магазині. Бо іграшки продаються, нагадайте мені, де? В іграшковому магазині, правильно. А ще подивіться, дітки, скільки багато чого можна знайти там. Не тільки м'ячики, і пірамідки, і машинки, так? І будівельний матеріал можна купити, і ляльку можна купити в іграшковому магазині. Так, дітки, ось ми сьогодні з вами допомогли нашій Оленці. Я вам дуже вдячна. А ви спробуйте, дітки, зробити свої м'ячики і надіслати. Добре? Я буду дуже-дуже чекати. До нових зустрічей!